Ранок п'ятниці в Києві для кожного свій. Здебільшого, звичайна робота, для когось прогулянка з песиком, хіпстери ж полюбляють почати його з хендбрю. А для команди СК Life ранок почався з благодійного турніру з міні-футболу. «Шлях незалежних» – таку назву отримав турнір. Його провели з нагоди 34-ї річниці незалежності України, маючи благодійну мету – зібрати кошти на підтримку 1020-го зенітного ракетно-артилерійського полку, що відповідає за протиповітряну оборону.
Спорт – це показник здорової людини, здорового суспільства і сильної нації. Тому як не на спортивній арені можна зробити гарні події. Футбол – це командна гра. Командна гра – це коли всі грають не кожен сам за себе, а разом, і тільки так може бути перемога. Так і ми показуємо приклад для того, щоб об'єднати всю країну, бо тільки разом ми маємо шанс на перемогу. Тому всі, у кого була можливість, хто знайшов можливість, всі долучилися до сьогоднішньої події.
Організаторами турніру виступили благодійне об'єднання «Кіноспілка», 1020-й зенітний ракетно-артилерійський полк, військова частина 3078 Нацгвардії. Партнерами стали ГО «Стоп корупції», благодійний фонд «Батальйон Волонтер», громадська організація «Techiia Foundation», Національна поліція та інші. За головний трофей «Кубок мрії» змагалися 8 команд. І це вже не перший рік, коли турнір об'єднує спортсменів та військових на одному полі. Команда «Стоп корупції» взяла участь у турнірі. Це був дебют у благодійному футзалі та перший вихід на поле у такому форматі.
У нас саме головне – це підтримати наші Збройні сили і сьогодні, як бачите, долучитися до нашої такої чудової спортивної ініціативи і активно продемонструвати свою команду. Немає значення, хто сьогодні переможе, але ми завжди будемо перші. Сподіваюся. Також, в свою чергу, хотів подякувати всім дотичним і тим, хто долучається до спортивного життя країни в цей складний і такий важкий час, але важливий для всіх українців. І спорт насправді дуже важливий. З точки зору того, де ми сьогодні зібралися, це, по-перше, підтримка наших Збройних сил, друге, це можливість долучитися до спортивних ініціатив і продемонструвати молоді, що крім гаджетів можна ще також долучатися до різних турнірів, а також конкурсів.
Ми запитали у гравців, як вони налаштовані на сьогоднішню гру, а також кого вважають найсильнішим суперником.
Ні, ну команда, з якою ми граємо, ми реально летимо, так програємо, бо ми не так сильно тренуємося, як вони. Нам весь час забивають просто. Я от повернувся, нам тільки що знов забили. Це команда Нацгвардії, вони страшні.
Ну, я б не сказав, що ми фаворити.
Я йому головою забив.
Я піддався просто. Та була установка така, один пропустить, потрібно було від Джеджули, ну як це так? Є як мінімум дві команди, які я бачу дуже непогані, але ми будемо робити все, щоб їх перемогти.
А що саме за команди?
Національної поліції та головного управління.
Я думаю, що людям то видніше, це 100%. Я думаю, що багато хто футбольних людей, ті, хто в футболі в Києві займаються, знають, що у нас багато футболістів, іменно професіоналів, які грали колись або зараз грають.
Я за те, щоб всі команди були сильні і не було ні першого, ні другого місця, а перемогла тільки дружба. Так.
Капець. Вже другий пропустили, поки ми з вами спілкуємося. Ну, у нас завжди зараз у всіх патріотичний і, я б навіть сказав, благодійно налаштований настрій, тому що ми всі знаємо, що це прекрасна змога в першу чергу допомогти нашим героям та героїням. І сьогоднішній день також підтверджує ці слова, тому що ми тут збираємо кошти для зенітно-ракетних військ.
Враження приємні, чудові. Ми перемогли. Сподіваємося, що зараз в наступній грі теж переможемо. Стоп корупції!
В нашій країні проводяться різні благодійно-спортивні ініціативи, але футбол є самою розповсюдженою. Давайте дізнаємось, чому саме він.
Це вже декілька років напередодні Дня Незалежності України відбувається такий турнір, і цього разу запросили нашу команду, запросили Стопкор. Сподіваюся, ми будемо перемагати.
Звичайно, і патріотичний настрій, а футбол, ну це ж взагалі. На футболі ми відволікаємось від нагальних проблем.
Це незламність нашої країни в цей період, і ми показуємо те, що ми живемо, воюємо проти грізного противника і перемагаємо разом.
Робимо свою роботу, як то кажуть, кожен на своєму місці, плюс фізично все підтримуємо, тобто, щоб у нас був дух, як то кажуть, один, спільний і до перемоги.
У нас запитали, чи є у нас девіз, я вам зараз покажу. Давайте, давайте. Зараз ви побачите наш девіз. Давайте всі разом стали. Я почну, давайте, всі, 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 готові? Ні обіцянок! Ні побачень!
Своїм коментарем поділився видатний футболіст збірної України «Динамо» Владислав Ващук.
Все життя я в футболі, і я розумію, що через футбол багато спілкувань, знайомств і все інше. І ти можеш все зробити через футбол. Ну і насамперед всі ці ігри, це як ментально ми спілкуємося на футбольних полях для того, щоб трошки переключатись від війни до спорту.
Команди НГУ посіли перше та друге місця, третє виборола команда Нацполіції України у матчі з командою «Стоп корупції». Благодійний турнір з міні-футболу «Шлях незалежних» довів: незалежність – це єдність сердець, що разом творять перемогу добра. Благодійність сьогодні стала невід'ємною частиною нашого життя, і кожна така ініціатива має величезне значення, адже саме вона допомагає наближати нашу спільну перемогу. Ставте вподобайку цьому відео, залишайте коментар, а ми за новими подіями.